Дев'ята ранку в Україні на п'ятому каналі «Етер наживо». І це час новин. Як розпочинається вівторок, довідаєтеся просто зараз. Ну, дуже неспокійний ранок у Татарстані. Російський завод з виробництва шахедів атакували невідомі безпілотники. Вибухи пролунали в промисловій зоні міста Єлабуга. Це за понад 1200 кілометрів від України. На підприємстві фіксують щонайменше два прильоти. Попередньо завод атакували трьома безпілотниками. Понівечило також гуртожиток неподалік. Двоє московитів зазнали поранень.
Дрон-завод да нахуй. Вон летел оттуда.
На Харківщині поранені дві жінки. На Куп'янськ ворог скинув керовані авіабомби і влучив домівку та стадіон. У Вовчанську росіяни воювали з парком, господарчими спорудами і будинками. Загалом напередодні супротивник накрив вогнем 15 населених пунктів регіону. Горіли приватні будинки. По Запоріжжю загарбники гатили майже 4 сотні разів. Малу Токмачку і Роботине атакувала російська авіація. Водночас на Левадне і Малинівку загарбники скерували ударні дрони. Під прицілом були ще зо пів десятка населених пунктів області. Супротивник зруйнував щонайменше 24 оселі і кілька об'єктів інфраструктури. У Кривому Розі травмовано жінку. У трьох багатоповерхівках вибиті вікна, пошкоджені автівки. Через падіння уламків збитих шахедів на Дніпропетровщині загорілися двоповерхова будівля і пожежна частина. За даними військової адміністрації, люди не постраждали. До того ж обірвані електромережі. Зранку російські дрони та артилерія атакували Нікопольщину. Наслідки обстрілів з'ясовують. Знов горять десятками, як восени під Авдіївкою. Ворог спробував організувати масштабну атаку під Тоненьким, застосовуючи ледь не півсотні одиниць техніки. Чим вона закінчилася? Це знають українські «Джавелін» і щільні мінні поля. Про це, а ще про загадкові пожежі на Росії і критичний брак боєкомплекту на Донеччині. Докладніше в матеріалі Олексія Пасака.
По полю зараз за деревом буде. Хай прийде дерево, хай дерево пройде. Щас дай йому, щас я його дивлюсь.
Масштабна різанина під Тоненьким. Можливо, найбільший розгром ворожих бронеколон від часів битви за Авдіївку. Як повідомляють OSINT-експерти та аналітики проєкту Deep State, наприкінці березня на Авдіївському напрямку ворог кинув лобову атаку майже 4 десятки танків та понад десяток БМП. Українські воїни утримали позиції. Російська пропаганда очікувано скавулить. Кажуть, що розміновувати території живою силою навіть для загарбників не дуже доцільно. Після втрати кількох десятків одиниць техніки ворогу довелося тікати.
З урахуванням того, що ворог задіяв щонайменше зо три десятки танків, то це була масштабна танкова атака, яка б мала би призвести до успіху. Зрозуміло, що танки в першу чергу призначені для того, щоб бронекулаком ламати будь-які захисні фортифікаційні споруди, знищувати будь-який спротив. Ми намагалися на цій ділянці фронту щонайменше докорінно змінити ситуацію, відтіснивши наші підрозділи чим західніше від Тоненького. Але сталося не так, як гадалося. Завдяки комплексному застосуванню засобів ураження ворог зазнав серйозних кричущого рівня втрат, був змушений відступити, не отримавши бажаних результатів.
Ворог намагається прорватися і на інших напрямках. Група «Гострі картузи» спецпідрозділу Нацгвардії «Омега» демонструє дорогу смерті під Іванівським, що біля Бахмуту. Окупанти кинули 6 одиниць бронетехніки. Виїхати вдалося лише двом. Палати у росіян буде не лише на фронті. Загадкові події надалі переслідують ворожий глибокий тил. В Єкатеринбурзі запалало на заводі «Уралмаш» в цехах із виробництва та обслуговування електротрансформаторів. Московити очікувано стверджують, що горіло сусіднє приміщення і все оперативно загасили.
Надо отсюда спасаться.
А до цього температура підвищилася неподалік Москви на підприємстві «Електроізоліт». ЗМІ називають його найбільшим у Росії заводом, який виготовляє електроізоляційні матеріали. В обох випадках причини пожежі невідомі. А в Старобільську, що на Луганщині, згорів на роботі ще один колаборант, ліквідований екс-регіонал Валерій Чайка, який від початку окупації співпрацював із ворогом. Росіяни навіть призначили його заступником голови центру з обслуговування освітніх організацій так званої ЛНР. Торік Чайка отримав підозру від СБУ, а тепер дочекався і вибухового вітання.
Коли ЗСУ дочекаються вкрай потрібного боєкомплекту, артилеристи 93-ї механізованої бригади кажуть, що ситуація вже сягнула критичного рівня. Мають на озброєнні американські САУ, але досі не мають достатньо американських чи бодай будь-яких інших снарядів. Заяви командування про співвідношення в один український постріл на 6 ворожих тут бачать буквально.
Погана ситуація, мало снарядів. Їх і до цього було мало, а зараз взагалі практично немає. Те, що нам дають, так, на півгодини роботи максимум. Виїхати один раз відпрацювати і все, більш немає нічого. Не так, як раніше було, щоб 3-4 БК, ну, тобто до 100 снарядів в день давали, зараз дають дуже мало. Впливає на те, що ми просто здержуємо їх. І то не дуже якісно, то, що немає снарядів. Як є снаряди, вони б не просунулись би так далеко. Треба снаряди. Будуть снаряди, буде все. В крайній мірі ми будемо тримати хоч те, що ми маємо, а так ми тільки без снарядів ми втрачаємо. Піхота одна проти техніки ворожої не вистоїть без артилерії.
БК бракує, а ось чого вдосталь, так це ворожих дронів. Журналістам доводиться перепитувати бійців, чи досі зберігається загроза у повітрі. Відповідь очікувана.
Ні-ні-ні, ще літають.
А що літає?
Напевно, зала. Да, дивися, полетів, бач?
Зола і ще щось. А, і ланцет.
А коли ворожі розвідники та камікадзе зникають із поля зору, є час для тих кількох снарядів, які зачекалися на візит до ворожого окопу.
Відпрацювали по живій силі противника, трошки поганяли їх по бліндажах і заїхали обратно. Отака наша робота. Бистро, гучно і точно в ціль.
Олексій Пасак, 5 канал.
Збройні сили України списали з ворожих лав понад 443 тисячі окупантів. Про це звітує Генеральний штаб. Напередодні наші армійці знешкодили 780 загарбників, відмінусували 12 танків російських, ну і ще понад три десятки броньованих машин. Не спрацюють проти українців ще 30 артилерійських систем, а в небо більше не злетять понад два десятки російських безпілотників і ще одна ворожа ракета. Також знищили понад три десятки російських автомобілів, ну і ще шість одиниць спеціальної техніки ворога. Окупанти намагаються просунутися на Бахмутському напрямку. Там наші захисники відбили 18 штурмів. Загалом на лінії фронту відбулося понад 70 бойових зіткнень. Про це доповідає Генеральний штаб. На Новопавлівському напрямку росіяни намагалися прорвати оборону наших військ понад 25 разів. Проте навіть підтримка з неба їм не допомогла. Не облишає ворог і Авдіївського відтинку фронту, де марними стали 10 атак московитів. Також не пощастило загарбникам на Лиманському, Оріхівському та Херсонському напрямках. Підуть знову. Росіяни готують масштабний наступ наприкінці весни. Про це натякають західні медіа. Таку заяву озвучив і президент. Володимир Зеленський зазначив, росіяни підуть у наступ уже у травні-червні цього року і додав, Україна поки не готова зустрічати ворога. Російські пропагандисти сіють паніку повідомленнями, що Московія готується загарбати Харків і зробити ще одну спробу походу на столицю. Наскільки реальними є такі плани ворога і що мав на увазі президент, заявляючи, що Україна не готова відбивати наступ окупантів, з'ясовувала Марта Шикула.
Через 2 місяці посунуть. Такий песимістичний прогноз чути звідусіль. Про новий великий наступ РФ попереджають західні ЗМІ. Інститут вивчення війни, говорить і президент. Аналітики припускають, стримати навалу окупантів буде важче, ніж на початку повномасштабного вторгнення. Україна не готова, зізнається сам Володимир Зеленський.
Ми стабілізували ситуацію. Вона краще, ніж 2-3 місяці назад. Але важливо, що ми всією інформацією ми ділимось з нашими партнерами і говоримо, що Росія буде готувати контрнаступальні дії. І це може бути кінець травня, може бути червень місяць.
Під загрозою Харків, кричать роспропагандисти. Нині окупанти безупинно тероризують місто, луплять по ньому всім, чим можна. Але якщо росіяни наважаться посунути на обласний центр піхотою, це закінчиться для них фатально.
Якщо вони зберуть 500 тисяч військовослужбовців, то все, що в них є зараз, і підуть на Харків, то я так скажу, це буде найкраще для України рішення, тому що вони там положать всю армію, Харків вони не візьмуть, а Україна отримає можливість наступати на інших напрямках. Я все ж таки думаю, що російські генерали не настільки тупі і ідіоти, як їх зображують російські пропагандисти, які пишуть, що вони збираються йти на Харків.
Щоб загарбати Харків, його потрібно оточити і вести міські бої. Чи знайдуть росіяни з півмільйона вояків для такої операції, навряд, кажуть аналітики. Вони ще не відновили ресурси після зимових дій на фронті. А ще для наступу треба оновити бронепарк, який добряче постраждав і від сил оборони.
Набрати живу силу, людський ресурс, там фактично фарш для використання в зоні бойових дій в постійних своїх цих штурмах. Це одне, а зовсім інше – це їх укомплектувати відповідного функціоналу технікою. А цього нема. У цьому то і проблема.
І вся техніка, яку зараз виробляє військово-промисловий комплекс Росії або відновлює з радянських запасів, він її відправляє для чого? Для компенсації втрат, які вони несуть. І тому формувати такі формування, як рівень армійського корпусу або бригади, дивізії, фактично загальновійськової армії, на це може не вистачити техніки.
Я думаю, що вони будуть спробувати Харків обстрілювати цими великими авіаційними бомбами, які мають вагу 1,5 тонн. Буквально нещодавно росіяни почали використовувати плануючі ці бомби, які можуть пролітати не 40-50, а майже до 90 кілометрів. Тобто це шалена відстань. Класичні засоби протиповітряної оборони, які на озброєнні України, їх ці літаки дістати не можуть. Нам потрібні патріоти, нам потрібні насамси, IRIS-T, якими можна ці літаки відганяти від Харкова. На тривалу перспективу вони спробують просто зруйнувати спочатку, там, наприклад, північні околиці Харкова, потім західні околиці, і поступово робити з Харкова безлюдну територію. Тобто це, в принципі, класична тактика, нічого нового немає. Авдіївка, Бахмут.
Знову росіяни спробують замахнутись і на Київ, подейкують у західних ЗМІ і навіть припускає мер столиці. Але тут аналітики категоричні, бо якщо спробу наступу на Харків ще можна припустити, то на Київ аж ніяк.
На Київ, в принципі, на сьогодні нема якихось, ну я не знаю, навіть натяків на створення ударного угруповання, яке б могло б становити загрозу саме для столиці.
Але план масштабного наступу у росіян справді є. Чи встигнуть підготуватися окупанти до початку літа, ймовірніше, ні, кажуть експерти. Посунуть пізніше. Нині в пріоритеті ворога захопити інші області.
Наміри, перш за все, це вийти на адміністративні кордони Луганської і Донецької області і застовбити за собою ті території, які Путін і його Державна Дума внесли в Конституцію України як такі, що належать Російській Федерації. Це не виключається, що такі плани є.
Хочуть все ж таки захопити всю Донецьку область, і тому протягом 24 року, коли, ще раз підкреслю, вони хочуть здобути якомога більше територій, щоб потім представити це Трампу, вони будуть все-таки намагатися рухатися по двом основним напрямкам: це Краматорськ-Слов'янський, що говорити про оперативний напрямок, і Вугледарський оперативний напрямок, де вони будуть намагатися протягом цього року атакувати.
Але стримувати ворога Україна не готова, каже президент. Аналітики припускають, така заява Зеленського була спрямована на західну аудиторію. Мовляв, президент натякнув партнерам на критичний брак боєприпасів.
Це буде залежати від багатьох факторів, це буде залежати від того, коли Сполучені Штати Вийдуть з свого анабіозу і зможуть допомагати Україні, це змінить ситуацію на фронті. Бо якщо вони взагалі не будуть допомагати, тоді Україні буде важко утримувати фронт. Це така реальність, і нам до цього треба бути готовими.
Та не боєприпасами єдиними. Військові експерти кажуть, критично бракує не так зброї, як людей. А закон про мобілізацію досі не ухвалений.
Складається враження, що вони збирались останні правки ухвалювати вже десь в екзилі, от, у Варшаві, після того, як ми втратимо Київ. Ну ні, ну ніби все ж таки поки встигли трошки раніше, ми могли б звільняти території, ми могли б громити їхню армію. Ну проблема в тому, що нема кому це робити. Просто фізично нема кому. Насправді наразі ледь-ледь є людей тримати фронт. Причому я саме акцентую на оцьому ось ледь-ледь. Перевага ворога в живій силі на фронті, ну десь приблизно 1 до 10. От, тобто і так, наші захисники і захисниці зараз, от кожен з них зараз стримує 10 орків. От як довго вони їх втримуватимуть?
І поки в Україні говорять про мобілізацію, в Росії діють. Кремль оголосив призов і до лав армії окупантів планує назбирати ще 150 тисяч. Марта Шикула, 5 канал.
Париж чекає від Пекіну чітких повідомлень для Росії про її війну з Україною. Такі підсумки перемов міністрів закордонних справ Франції і Китаю. Французький міністр зазначив на спільній прес-конференції, що міцний мир може бути лише тоді, коли його ухвалять відповідно до міжнародного права і обов'язково із залученням до переговорів України. А Китай, як потужна країна, може відіграти в цьому процесі ключову роль. Китайський міністр про війну в Україні взагалі не згадав.
Це не просто питання стратегії, яке буде підніматися, а скоріше питання того, як ми можемо забезпечити досягнення миру в Україні і, можливо, виведення Росією своїх військ. Тому ми маємо дати Росії чіткий сигнал і очікуємо, що така важлива країна, як Китай, надішле дуже чіткі сигнали. Ми всі хочемо, аби настав мир, але він настане лише тоді, коли Україна буде залучена до дискусії, переговорів і баланс сил буде на її користь. Це те, що стоїть на кону, або принаймні те, що стоїть на кону в європейській стратегії сьогодні – повернути Україну в позицію, де вона має голос.
Два іранські генерали загинули в Сирії від ракетного обстрілу. За даними близькосхідних джерел, удару завдали військово-повітряні сили Ізраїлю. Атака сталася напередодні в дипломатичному кварталі Дамаску. Повністю знищена будівля іранського консульства. Під її завалами знайшли 11 тіл. Дані про загиблих підтвердила влада Ірану. Знищені генерали – це командувач іранських сил в Сирії та Лівані, а ще його заступник і головний помічник. Серед інших ліквідованих військових семеро членів корпусу вартових Ісламської революції. Тегеран різко засудив ракетний удар, пообіцяв обов'язково помститися Тель-Авіву. Ізраїль натомість посилює заходи безпеки всіх дипломатичних місій за кордоном. На іранських вулицях надвечір спалахнули протести. Прихильники режиму вимагають рішучих дій від іранської влади.
Один з найрезонансніших законопроєктів про мобілізацію вже наступного тижня можуть винести до сесійної зали. Профільний комітет розглянув усі правки від депутатів. Триває робота над комітетськими пропозиціями. З огляду на палкі дискусії, які викликав мобілізаційний законопроєкт, у сесійній залі розгляд не буде простим. Які норми залишилися в цьому документі, а які комітет відхилив, Лідія Середюк розповість.
Мобілізаційний законопроєкт на крок ближче до ухвалення парламентом в цілому. Комітет з нацбезпеки, оборони та розвідки розглянув усі правки, які депутати подали після ухвалення документа у першому читанні, а їх понад 4 тисячі.
До кінця тижня, я сподіваюся, що ми зможемо з урахуванням пропозицій комітету направити законопроект на розгляд парламенту. Далі Погоджувальна рада депутатських фракцій має визначитися, коли цей законопроект буде включений до порядку денного, і далі будемо розглядати в залі. Хоча я прогнозую, що розгляд в залі теж буде непростим.
В інтерв'ю «Українській правді» голова Верховної Ради Руслан Стефанчук прокоментував, що у сесійній залі розглядати законопроєкт можуть упродовж одного, а то й декількох тижнів, залежно від кількості правок, які обговорюватимуть під куполом. Прогнозують, що між парламентарями буде чимало дискусій.
Якщо депутати наполягатимуть на всіх правках, це може зайняти тиждень або декілька тижнів. Якщо ні, якщо будуть задоволені всі позиції, які колеги відстояли на комітеті, тоді розгляд цього проєкту відбудеться в більш стислі строки.
Раніше мережею ширилась інформація, буцімто обов'язковій мобілізації підлягатимуть одразу з настанням повноліття. У Міноборони привідкрили завісу, оприлюднивши низку норм цього документа. Там йдеться, що мобілізація стосуватиметься чоловіків віком від 25 до 60 років. Замість строкової служби планують запровадити базову військову службу для тих, кому виповнилось 18. У мирний час така підготовка триватиме 5 місяців, а у воєнний – 3. Коли її проходити, можна обрати самому, однак це слід зробити до 25 років, йдеться у повідомленні Міноборони. Окрім цього, у 2025 році у вишах мають запровадити базову військову підготовку. Від неї можуть звільнити тих, хто уже пройшов військову службу, хто до набуття українського громадянства служив в інших країнах та осіб, які визнані непридатними до військової служби. Щодо пропозицій надавати бронювання від мобілізації тим, хто заробляє на місяць більш як 35 тисяч гривень, члени оборонного парламентського комітету кажуть, таку правку без розгляду відхилили.
Їх дійсно не буде, правки дійсно відхилені, тому що цей законопроект – це законопроект про мобілізацію. Станом на зараз це викликає непорозуміння і несприйняття, тому що Вже назвали це, знаєте, відкупом від мобілізації. Вже є зрозумілим, що будь-яка прив'язка чи то до рівня заробітної плати, чи то до сплати податків не може бути рівномірною для всіх областей.
А ще законопроєкт може передбачати обмеження для українських чоловіків за кордоном, які досі не стали на військовий облік. Зокрема, щоб оформити закордонний паспорт, потрібна буде довідка з ТЦК. Цю норму розкритикував колишній заступник командира взводу батальйону «Айдар», а тепер військовий аналітик Євген Дикий.
Давайте приймемо як факт. В нашої держави, хто б нею не керував, немає жодного механізму впливу на українців, які знаходяться за межами нашої держави. От просто його не існує. І ніяка держава їх не буде видавати. І да, ми можемо обмежити їм доступ до консульських послуг, ми можемо їм паспорти не видати, це наше право. І знову ж таки, з моральної точки зору це абсолютно правильно. Що ти за громадянин, якщо ти навіть на обліку не стоїш і відмовляєшся це робити? Ну такий ти громадянин. Але це все, ну, це все, що ми можемо зробити. От звертатися до совісті і обмежити доступ до консульських послуг.
А от щодо демобілізації військових між депутатами тривали запеклі суперечки. Звільняти після 36 місяців безперервної служби чи після 18.
Наразі можна констатувати, що чіткого розуміння, в який саме спосіб запропонувати алгоритм для звільнення з військової служби під час воєнного стану, я не побачила. Поки що воно залишається відкритим питанням, але я впевнена, що на цьому тижні ця норма або ця редакція, комітетська редакція до цієї норми буде ухвалена.
Це питання раціонального використання наших ресурсів. Бо військовослужбовець, який пройшов період відпочинку, відновлення, бойового злагодження з поповненими відповідними ресурсами, це надзвичайно дорогоцінний елемент бойової могутності української армії.
Важливе у мобілізаційному законопроєкті, кажуть парламентарі, це можливість для військових демобілізуватися після тривалого перебування у жорстких умовах фронту. А поки у кабінетах триває обговорення, такої можливості немає. Лідія Середюк, 5 канал.
Відкриття Олімпіади відбудеться, як і планували. Змін в церемонію не вноситимуть попри підвищену загрозу терактів. Так вирішило Міністерство внутрішніх справ Франції. Чільник відомства запевнив, що заходи безпеки будуть безпрецедентними, створять величезний периметр безпеки і залучать близько 45 тисяч правоохоронців. Їх можуть посилити і військові із армії країн-союзниць. Також закриють усі аеропорти довкола Парижу. Сили безпеки перевірять майже мільйон людей. Ще раніше із Франції вислали понад 1000 осіб, які могли становити загрозу безпеці держави.
Церемонія відкриття літніх Олімпійських ігор відбудеться у Парижі 26 липня. Уперше в історії це буде парад на воді. Спортсмени пливтимуть на човнах водами Сени у середмісті столиці. Російських та білоруських атлетів до цього свята не допустили. У змаганнях братиме участь лише вони під нейтральними прапорами. Великодній заєць намагався провести прес-брифінг у Білому домі. Це був першоквітневий жарт для журналістів адміністрації президента США. Заєць стрибнув на подіум із трибуною і заохочував медійників ставити запитання. Журналістам принесли і солодощі в кошиках, вітали з Великоднем. Вони частувалися, а охочіше фотографували вуханя прес-секретаря, поки не прийшла справжня речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Без параду комедіантів та гучних святкувань. Так Одеса відзначила гуморину цьогоріч. Одесити поки відмовилися від масових святкувань, кажуть, радіють, що їх захищають Сили оборони України. Коли ж містяни збираються знову святкувати і чи можна сміятися у часи війни, довідалася Аліна Оганесова.
Без звичних фестивалів та гучних святкувань. Саме так проходить традиційна одеська гуморина цьогоріч. Та попри постійні повітряні тривоги, масовані атаки ворога, одесити намагаються зберігати оптимізм. Водночас думки щодо першоквітневих святкувань у сьогоднішніх реаліях у містян різняться.
Почув якийсь сміх, і тебе настрій трошки поліпшився, але всьому свій час, і я сподіваюся, що той час ще прийде, коли ми зможемо сміятися, збиратися, святкувати. І, сподіваюсь, навіть краще, ніж раніше.
Потрібно веселитись, але в міру, і просто радіти, що наші ЗСУ нас захищають і що вони великі молодці.
Ми люди старшого покоління, ми бачили цю гуморину, ми сюди приїжджали, якщо жили в другому місці. То в мене двояке враження, і все-таки я вважаю, що гуморина потрібна. Особливо в наш час, коли зараз одеситам дуже важко, дуже важко.
Раді, що захищають нас ЗСУ, і тільки за них ми можемо сміятися в вільній країні.
Масштабних заходів у місті на сьогодні не планували. Місцева влада закликає одеситів уникати масових скупчень та реагувати на сповіщення про повітряну небезпеку. І наголошує, гуляння сьогодні зайві.
Цього року немає абсолютно ніяких заходів, але ми розуміємо, що сьогодні ми в дуже депресивному стані. У нас дуже багато прильотів, ми насправді в траурі, в горі. Ну, святкувати сьогодні дійсно нема що. Тут просто некоректно робити абсолютно нічого.
Сама ж традиція святкування одеської гуморини бере своє коріння ще з 1973 року. Ще тоді на центральних вулицях міста збиралися тисячі одеситів з плакатами. Вони влаштовували конкурси та паради, організовували гумористичні та музичні концерти. Після початку повномасштабного вторгнення масові заходи не відбувались. Однак для підтримання духу одеситів та гостей міста, а зокрема і для відзначення ювілею гуморини у 2023 році, міська рада таки дозволила проведення окремих заходів, щоправда, у камерному форматі та з дотриманням усіх вимог безпеки.
Гуморина у багатьох асоціюється з відомою одеською комік-трупою «Маски шоу». Тож і цієї весни комедіанти не залишили одеситів без уваги. Вийшли на вулицю для живого спілкування і щоб підбадьорити містян. Щоправда, самі артисти кажуть, що зараз на часі скромні заходи.
Большая колонна двигалась. У нас фестиваль «Комедиада», было больше 150 клоунов. Мы все ехали на машинах, а сейчас немножко такой эконом-вариант. Вот. Главное, чтобы людям было весело, главное, чтобы люди не разучились смеяться, потому что, ну, я считаю, что мы не имеем права просто позволить наклонить себя, поставить на колени, а люди, не разучившиеся смеяться, их невозможно ни наклонить, ни поставить на колени, ни победить.
Життя одеситів, як і всіх українців, нині сповнене труднощів та тривог. Однак Одеса показує, навіть у складних умовах важливо підтримувати один одного та не забувати усміхатись. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.
Марафон «Незламна країна». Далі поговоримо про Татарстан, як там палав завод з виробництва шахедів. Все це обговоримо і будемо намагатись проаналізувати наслідки, власне, наскільки вигоріло там.